Всім привіт! Всіх рада вітати на каналі. Сьогодні у нас 28 лютого, сьогодні останній день зими. Я хочу всім сказати дуже велике дякую за всі привітання, які ви вчора писали. Це так, ну, наскільки це душевно, наскільки це така велика підтримка. Мені дуже-дуже приємно. Дуже всім дякую. Ну, а сьогодні опять почнемо з нашими кроликами. Пройшла відлучка. Кроленятка, які були на відлучку, я їх відлучила. Так як були у нас зауваження, люди порекомендували, що треба перевірити кролематок, вуха, що може бути там вушні кліщі. Ну, я насправді не сильно розуміюся на цьому, але я передивилася, щось, мені здається, там все-таки є якісь такі коричневаті кірочки. Я придбала в аптеці отакі ліки. Це амітразин плюс. Ну, отакі мені дали, я просто взяла те, що було. Насправді є ліки і аерозолі. Я хотіла аерозоль якийсь придбати. Мені здається, воно може буде більш ефективно. Ну, це якісь такі масляничні капельки. Вчора я вже їм один раз покапала. Капаю не тільки ту кроличку, що махала головою, капаю весь ряд. Можна використовувати ін'єкції, наприклад, інвермектин, але оскільки вона у нас вагітна, то треба щось більш таке щадяще, тобто каплі в самий раз. А от інвермектин можна проколоти кроликам, кроленяткам, які були з нею, для профілактики. Так, капаю цілий ряд всіх кроличок. Так, а ну, іди до мене. Тихо. Дівчинка вже вагітна в нас. Ну, такі. Що мені подобається, що вони, ну, <laughs> дійсно, от вони такі, що можна їх лікувати, що сильно не тікають. Я капаю по дві капельки, тихо. В аптеці сказали, типу, 5 днів. Капельки я теж підігріла. Так що такі в мене пацієнти дуже, дуже слухняні. Давай. Така важка. Так, тепер тут. Ага, тут я зразу не зловлю. Вони в маточниках. Ну, коротше, треба обходити. Ми зробимо ход конем.
Так, це Панон 2. От вона махала головою. Ну, щоб тут прям сильно вушко таке було нормально, але ну, воно не сильно тут вражене. Але для профілактики, я рахую, що для профілактики треба. Також я ще котам ці каплі капаю. Також для профілактики. Так, все. Поки що все. Потім оці всі маточники я буду чистити. Ще не встигла, тому що морози були. Абсолютно ще не встигла. Так. Ось наша сама більша кролематка, вушко. Я її <laughs> не можу підняти. Кабан страшний. Так, також її запліднила. От можу показати, от в неї, мені здається, ну, насправді, от саме більше враження. Ось, о, що це таке? Це не те. Так, а тут тихенько. Все. Так, назад. Ну, головою махає, напевне, що щось мішає, напевне, що кліщ є. Так, іди сюди. Так, наша нічка. Тихо, тихо, тихо. Раз, два. Може, хто підскаже, що є, можливо, якісь ліки, що одного разу досить, наприклад, один раз прокапав і все, і вилікував. Тому що 5 днів капати, ну, це достатньо, ну, як, по часу затратно. Все. З цим впорались. Ну, а зараз знаходимося ми в нашому відгодівельничку, тут, де ми відлучаємо кроликів і утримуємо на відгодівлі. Значить, ось оця крайня кліточка, це ці кролики, яких ми відлучили від Панона 2. І ми їм зробимо для профілактики значить, ін'єкції препаратом Івермектин одноразово, оскільки вони малі, по дозі 0,2 мл.
Я використовую отаку голку з таким ограничителем. З нею, ну, дуже впевнено можна <laughs> робити уколи і не боятися, що ти там до костки достанеш або ще щось. Ну, оскільки, ну, ми не професіонали, то з такою голкою дуже, ну, зручно працювати. І я цю голку даже навіть оце, ну не іменно цю голку, іншу голку, навіть і котів своїх теж вже в мене всі вже уколи получають, також їх проколюю, так що дуже-дуже зручно. Так, ну що, почнемо. Значить, зараз ми будемо брати по одному, відсаджувати в ящичок, щоб не переплутати і одному кролику не дати двойну дозу. Значить, зараз відкриваємо. Не знаю, треба буде спостерігати. Можливо, оцей весь ряд получить уколи. Ну, це не прямо зараз. Подивимось. Просто так, вони вже чекають. Бачите, які гарнюні. Так, ідіть сюди. Тихо. Бачите, яка голка. Раз, і ти... Воно навіть і не понімає, що я йому зробила. Все. Процес не швидкий, але можна впоратись. Бач, не виходить. Препарат має дещо маслянисну основу, і тому, щоб набрати, ну, треба деякий час. Так, кролики. Шукаємо місце, м'яку тканину, щоб не достати до кістки, і вводимо препарат. Все. Вводимо препарат внутрішньом'язово. Ну, далі будемо продовжувати робити ін'єкції, а на цьому поки що все. Всім вітаннячко, всі тримайтеся, всім дуже дякую, всім всього найкращого. Все буде Україна!